26 вересня, Хмельниччина. То все я казав, що в цьому році мало в сім'ях розплоду, як для серпня-вересня. Ну, я був почутий. На початку вересня там перепали дощики. І по ріпаку заквітувала суріпа. Отакі острівці. І бджоли активно почали носити пилок. І картина кардинально змінилася. Особливо в тих сім'ях, які я загодовував в останню чергу. По суті, там буквально тиждень тому завершив. Вчора подивився, а розплоду там просто валом. В сім'ях, які не загодовувались, розплоду або немає, або там зовсім мало. Сім'ї, які загодовувалися на початку вересня, ситуація ще так-сяк. Десь є, десь нема. А вчора там дивився до сімей, які загодовувались в останню чергу, то там розплоду просто бомба. Розвиток, пилок носять, пилок запасають. Я вже таке проходив в якомусь році, та сама ситуація була. Ну і покажу, скільки в сім'ях розплоду. Наперед забігаючи, скажу, що це позитивно попереднього разу вплинуло, тому що досить сильні й бодрі сім'ї пішли, і весняний старт був просто супер. Із-за того, що вони запаслись пилку, а пилок суріпи дуже високої якості, дуже подобається бджолам. На ньому досить гарно вирощують розплід. Так, дана сімейка загодовувалася в саму останню чергу. Вона отримала 3 рази по 6 літрів сиропу. Це було два маленьких відводочки, в яких я декілька разів виводив маток. В кінці з'єднав. Вийшла непогана сімейка. І тільки я їх почав загодовувати. Було там небагато розплоду, буквально на двох рамочках. І почала квітувати суріпа. Так, ну, як бачимо, ця рамка чудово в зиму. Вони були сухі. Кормів в них на момент загодівлі майже не було.
Пилок, якщо буде видно, запасають просто чудово. Це також гарна рамка, медопергова, важка. Так, дві рамки в зиму у них є. Здавало б, все б чудово, але далі у нас йде рамочка на відсотків 40 з розплодом. Тут яйця і личинки. Відповідно, вони її ще під'їдять, і в зиму вона вже явно не піде. А тому, як показує досвід, минулого разу потім досить проблематично скласти бджіл у зиму. От така рамочка з розплодом. На відсотків також, певно, 50 з розплодом. Виходить розплід, печатний розплід. В загальному це досить непогано для бджіл. Для мене це досить негативно, тому що я їм віддав 18 літрів сиропу. Бджола є, а на трьох рамках недостатньо кормів. І на цій от такий чудовий розплід. Ну, звичайно ж, поки що на такому вони до весни можуть і дотягнути. Тут буде три рамки повних з кормом, тому що ця повна. І три рамки буде слабеньких. Ну, прийдеться їх потім просто одну повну переставити між ті, що з розплодом. І так будуть зимувати. В чому плюс цього всього? Тому що на цьому пилкове виходить дуже гарна бджола в зиму, як показує досвід. Якщо врахувати, що там на двох рамках по 50% рамки ще розплід, на одній там відсотків 30-40, перерахувати на кількість бджоли, це ще буде там досить немало кількості бджіл. Якщо в рамці там 8 тисяч комірок, а на одній рамці там 3-4, на іншій 3-4 і ще на третій 2, ну то це виходить там 6-8 тисяч бджіл. А це Майже кілограм бджіл в зиму, що досить непогано. Плюс ще з цього залишиться. Слідуюча сімейка. Загально вона буде слабше. Та сама картина, це було два маленьких відводочки, яких я виводив. Матки. Ось тут ще геть годівниця. Вона отримала, якщо я не помиляюсь, десь 15 літрів сиропу. 4 або 5 разів по 3 літри. Навіть більше 3 вміщається. Коли я її складав, з'єднував, там було також буквально на двох рамочках розплоду. І вони вже завершували яйцекладку. Ну, наскільки важливий для бджіл фактор наявності приносу пилку. Так, ну ця зрозуміло. Крайня, повна з кормом. Маленька сімейка, 5 рамочок. По плану вона мала ще під'єднуватися. Але подивимося, що по розплоду, як воно буде далі. Так. Ну тут відсотків 30 з розплодом. Ну, ця рамка ще досить непогана в зиму, важка, ще може бути. Так що, якщо жовтень ще піде теплий, і ту суріпу нічого з нею не зроблять, також відсотків 30-40 кормів, верніше розплоду на рамці.
Цій поменші площі розплоду. Але все рівно, ще якщо жовтень буде теплий, ще 2-3 центральних рамки можуть знатно під'їсти 2-3 кг. І так. І на цій рамці тут 20-30%. Ну, тут більше, як одна рамка гарного розплоду. А це 700, 600, 800 грам бджоли. Так що таких два фактори зійшлось, як загодівля бджіл і наявність перги, тепла погода, теплі ночі. І по факту сім'ї перейшли в такий активний стан. Ну і певно для прикладу ще покажу сім'ю, яку загодовував на початку вересня, коли ще не було ні пилку, нічого. Для наглядності якусь будь-яку виберу. Можливо, там така ж сама картина. Так, не хочеться показувати вчорашні сім'ї, які я дивився там з першої загодівлі. Вони були майже без розплоду. Виберемо якусь зовсім іншу. Самому цікаво, можливо, так вчора просто співпало. Ця сім'я загодовувалася в серпні. Ще до дощів і до пилку суріп. Невелика сімейка. Зовсім. Тут таке 5 добрих рамок, скоріш за все, буде бджоли. Ще годівниця. Подивимося, що вони з себе представляють. Вчора ж думав складати там гнізда. Подивився декілька бджолосімей, які зовсім не годувалися. Там немає розплоду, ті можна складати. Тим паче там показує трішки похолодання, вроді як. А почав дивитися до тих, що загодовував на початку серпня, там так-сяк, якийсь є розплід, якийсь немає. Тут чудова картина. Рамка готова в зиму. Тут перга. Супер.
Так, ця рамка легка. Ну, трішечки є розплоду. Небагато, яєць личинки немає. Ну, на ладоню розплоду буде. З цієї сторони, до речі, вже немає. Для зими рамка ще підійде, так як вона біля рамки, яка повна з кормом. Так, ця також набагато легша. Трішечки яєць, личинка, трішечки печатного розплоду. З цієї сторони личинка перед запечаткою. Ну, ці дві рамки слабоваті, ще можливо щось під'їдять. Прийдеться між них поставити повну з кормом. Так, чудово. Ну, явно набагато вже менше розплоду, хоча все рівно є. Як які, знову ж таки, сім'ї. Так, ну це вже поважче. Не бачу тут ні яєць, ні розплоду. Гарна рамка для зимівлі. Є ложе для клубу. Красота. Ну і крайня, відповідно, повна з кормами. Три повних з кормами. Навіть якщо їх так залишити, нічого не буде, вони перезимують, тому що є багато кормів на крайніх рамках, щось вони ще щось піднесуть, там розплід виходить, перенесуть, і все буде чудово. Все така картина, все дуже швидко змінюється в бджільництві. В серпні дивився, здавалося, нема розплоду, а вони в вересні все надолужили. Особливо ті сім'ї, які пізно загодовували. Ну, в цій вже небагато розплоду. Якщо так розібратися, це вже лише третя частина від того, що загодовувалися пізніші сім'ї. Ну, а вчора взагалі бачив без розплоду. Бажано бджіл годувати чим пораніше, для того, щоб Не стимулювати розплід, бо це розхід кормів. Плюс потім ще раз потрібно дивитися по гніздах, що де робиться. Так що всім дякую за увагу, всім пока.